CNN вважає, що заяву спецпредставника США з питань України і РФ Кіта Келлога про можливі вибори в Україні після початку припинення вогню можна інтерпретувати як бажання Трампа змусити президента Володимира Зеленського відійти у бік. Це нібито допоможе змусити Кремль сісти за стіл переговорів, бо ворожість нинішнього українського лідера до Путіна непереборна, зазначає видання. До того ж, Зеленський і нинішній президент США мали напружені стосунки під час першої каденції Трампа через його вимогу розслідувати діяльність сім'ї Байденів, нагадало CNN. Видання зазначає, що за деякими опитуваннями на майбутніх президентських виборах в Україні лідируватиме екс-головнокомандувач Збройних сил і нинішній посол України у Великобританії Валерій Залужний. І саме він, за твердженням CNN, як нове обличчя без незручної історії з Трампом міг би домовитися про ширшу угоду США і одночасно забезпечити лояльність Збройних сил України для укладення не зовсім ідеальної угоди з Москвою, резюмують аналітики CNN.